Будь ласка, пане прокурор, починайте допит.
Скажіть, будь ласка, потерпілий, за яких обставин ви дізналися про смерть сина?
Я дізнався про це по телефону. Мені подзвонили.
Звонили,
Я цьому просто не хотів вірити.
хотел верить, у меня просто по голове.
Мене як обухом по голові.
Скажіть, що ви робили після цього дзвінка?
Э,
Одразу після дзвінка я поїхав у відділок міліції. Приїхавши туди, я дізнався, що Кіру звинувачують у скоєнні вбивства. А коли почалось слідство, я вже зрозумів, що Кіра причетна до цього злочину.
отношению этому преступлению.
Даруйте, Валерію Павловичу, і що ви одразу повірили, що ваша невістка здатна на вбивство?
Так, я переконаний в тому, що вона скоїла цей злочин, бо коли вона зрозуміла, що втрачає ці жіночі позиції, то, певне, вирішила піти ва-банк і взяти все в свої руки.
Які позиції?
Це лише ваше припущення.
Вона не хотіла дітей, вона не хотіла дітей, вона навіть думати про це не хотіла. Її цікавила лише її зовнішність.
А нічого, якщо це Паша не хотів дітей, ні? Ти не знаєш цього. Чому таке кажеш?
Саме так, ваша честь. Паша хотів дітей, і коли Марія завагітніла, а Паша про це дізнався, він вирішив з Кірою розлучитися. Моя перша дружина також не хотіла мене відпускати, але вона так далеко не зайшла. А ця розмальована лялька так далеко пішла.
Пошла.
А вибачте, будь ласка, я маю відкрити один факт. Цей чоловік колись домагався мене, і якщо я тобі відповіла відмовою, це не означає, що тепер ти маєш мене посадити у тюрму. Розумієш?
Це маячня.
Ви знаєте, я е, трохи вже втомився і думаю, що інші учасники процесу також від вашої милої сімейної розмови. Давайте по суті справи. Якщо немає більше запитань до потерпілої сторони, то закінчимо цей допит. Немає запитань?
Ваша честь, запитань немає, але є один коментар. Не можна не побачити, наскільки потерпілий вороже налаштований до моєї підзахисної. Тому його свідчення не можна брати до уваги. І тим більше, що цей конфлікт, вочевидь, між ними існує давно, до